Марія Туряниця приїхала на благодійний захід із Мукачева. Каже, вирішила бігти разом із колегами. Собі обрала дистанцію п'ять кілометрів.
Про захід я дізналася із соціальних мереж, Instagram, Facebook, бачила анонси і вирішила взяти участь. Власне, колег підбурила, тому що мета благородна – допомогти. У забігах я беру участь вперше, бігаю для себе, але вирішила, що сьогодні просто мушу пробігти за Павлика, допомогти йому.
Із Мукачева приїхала і Мар'яна Герц. Вона також визначилася з кількістю кілометрів, які хоче пробігти.
Планую п'ять, ну не знаю як, як вийде. Я тільки з радістю за цей благодійний рух і закликаю всіх під'єднатися, приєднатися і підтримати. Ну, я думаю, що якщо б кожен допоміг, уже б стало краще, уже б стало легше. Тому що, я думаю, ми повинні починати свій день із добра.
Перед початком забігу учасникам провели руханку, щоб вони могли розім'ятися. Далі їх поділили на кілька груп, забіги влаштували на п'ятсот метрів для найменших, також на два кілометри, двісті метрів, на п'ять і десять кілометрів. Найдовшу дистанцію обрала ужгородка Юлія Гудзь.
У мене трошки просто легше було, тому що я вже сімнадцятий рік в спорті. Я займалася легкою атлетикою чотирнадцять років і тільки три бігаю. І я вже, в принципі, була підготовлена. А для, для звичайних людей, звичайно, не потрібно відразу біжати десять кілометрів. Тому для них тут придумала і два кілометри, і п'ять, щоб вони просто в задоволення пробіжали і без всяких травм це обійшлося.
Дистанцію понад два кілометри першим подолав і фінішував ужгородець Олександр Софілканич.
Вирішив бігти два і два, бо давно не тренувався. Тобто, можна сказати, я новачок в цій дистанції, взагалі в марафоні. Перший для мене. Ми бігли до по набережній, можна сказати, дві набережні. Так, по мосту. Один круг, один круг. Ну, для новачка це достатньо. Виграв, задоволений. Саме головне, щоб Павлик поправився і так само з нами міг побігати.
Це третій захід благодійного об'єднання «Твори добро Бро», каже співорганізаторка Тамара Готра.
Перший захід був ще до карантинні реалій, і це був закритий аукціон. Ми тоді збирали гроші на протез для Тані Літус, для нашої керамістки. Е, минулого року постало питання збору коштів для Давидика. Народилася ідея зробити, ну, забіг, марафон. Через те, що це на відкритому повітрі. Тоді нам вдалося зібрати двісті тридцять тисяч гривень для Давидика, і на наступний день ще двадцять тисяч нам додали благодійники з благодійного запливу. Цьогоріч ми хочемо зібрати не менше.
За словами Тамари Готри, благодійний захід «Біжу за Павлика» тривав близько чотирьох годин. Зареєструвалися понад сто п'ятдесят учасників. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.